День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знаходимося в Херсоні. Сьогодні буде рибалка. Ось у мене таке вудлище. Зробив новеньку снасть, хочу сьогодні спробувати. В цьому місці я вже рибалив болонським вудлищем. Мені вдалося піймати декілька пліток. Зараз віє, не знаю, що сьогодні буде, що нам вдасться піймати. Побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Ось вранці зв'язав таку снасть, як можете бачити, Львовка. Але ж з погодою не вгадав. <laughs> Вітер такий скажений віє. Це жах. Ой, тільки я і ось баклан там ниряє. Напевно, там є риба, він так зря тут не ниряв. Пірнув, зараз винирне. Отже, хочу спробувати, чи буде ловитися на таку снасть. Колись ловилася, не знаю, як сьогодні буде. Можливо, погода не та, та й вітер такий віє. Ну, пробую. Прийшов порибалити. Я тут один. <laughs> Дивіться, вітер який. А щось, мені здається, навіть клюнуло. О, погодка яка, бачите? Бажаючих нема. Крім мене нікого. Ось я отут сховався за цим кущем. Чекаю на клювання.
Клюнула перша рибка. В таку погоду. Клює. О. Якимсь дивом вдалося мені рибку цю піймати. Хе-хе-хе. Я, друзі, задоволений. 20 хвилин кидав, робив закидання, проводки різні. І оце клюнула перша. Перша отака дрібна, але ж клюнула. Ой. Продовжую. Клює рибка. Дрібна, але клює, якщо ви мене чуєте. Щойно два гачки відірвав. Відірвалися, вірніше. Укорочу снасть, буде трошки коротше. Ну нічого. Головне, що клює якось. Якось ще клює в таку погоду. І мені вже вдалося три рибинки піймати. Це взагалі якась фантастика. На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Треба було швидко вшиватися. І, до речі, обірвав снасть. І взагалі відчути, що тут робиться. Треба срочно йти додому. Всім хочу подякувати за перегляд. Це була рибалка. Дуже потужний вітер віє. Взагалі, зараз я тут затишку, а там біля річки, о, дуже зимно. Всім бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку. Скоро зустрінемось. Ось мій улов сьогоднішній. Тараня. Буде мені вечеря.